Звільнятися від тих, які вже залежалися у вас проблеми, так? І зараз прийшов час переходу, оновлення в вашому житті. Так, це час змін. Повинно щось трапитися, як наче обставини вас підштовхують, так? І ви стикаєтесь з тими проблемами, які відклали в дальній ящик, і чекали благоприємних обставин для того, щоб цим зайнятися. І, мабуть, у долі на цей рахунок і свої плани, і вам зараз потрібно ці всі приховані задачі витягнути і зайнятися вирішенням цих задач для того, щоб ваше життя змінилось на краще. Тому що карти справедливості, карти правосуддя і час прийшов отримати і вийти на ті платформи, на яких ви повинні бути, на яких ви повинні опинитися по долі. Тому тримайте руку на пульсі і не упустіть цей шанс.